Дорогі мої глядачі, я не знаю, що мені робити, це якийсь трешак. Мене розкрили і, певно, доведеться вибачитись за слова і видалити цей блог із Ютубу.
К сожалению,
Таких слів від мене чекає продажна падаль, але ви цього не дочекаєтесь. Знаєте, є такий парадокс. Про кого б я не знімав відео, друзі та захисники цих шакалів завжди почнуть писати, що мені за це хтось заплатив. Чому вони так вважають? Тому що міряють по собі, тому що знають, що в базарний день за десять гривень продали ще вчора, і їх вкурвлює те, що є хтось на них не схожий, хтось інший, чистіший, не побоюсь цього слова, святіший за чортів. Ні, я не святий, не син Божий. Так, я грішив, так, брехав мамі, що не курив, так, в дитинстві з огороду сусіду персик вкрав. Взагалі не свята людина.
И все сейчас так громко кричат, что все все крали.
І знаєте що? Якщо є хтось святіший, нехай мене замінить, нехай почне вести блог і виводити на чисту воду різну падаль, яка аж пищить від люті за правду.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
Так, сьогодні мій ранок почався з того, що близька мені людина прислала посилання на сторінку раніше невідомого мені громадянина, мешканця Кривого Рогу, який, як виявилося, теж дивиться чи дивився цей блог.
Надоели.
Йому все сподобалося до моменту, поки він не почув про свого дірявого ідола, в якого він чомусь вірить як в Бога, в милого Бога. І цей пан фейсбучний написав величезний текст з образами і різними закидами в мій бік. Як мухи, одразу ж туди налетіли ціла зграя вілкулячих консерв. Людей, які типу десятками років активісти проти вілкулів, але насправді давно такими не являються. Коли я лише починав свою діяльність, як і багато інших людей в нашому місті, я побачив цих активістів і подумав, що вони ті, за кого себе видають. Я їм вірив і, бувало, стояв поруч. Але, як ви знаєте, і як казав мій дід, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Тому, як ви знаєте, я така от людина, яка не може сидіти на місці. Мені цікаво все. І як казав король Макбет із безсмертного твору Вільяма Шекспіра, я дозволяю собі усе, що дозволяє собі людина. Хто дозволяє більше, той не людина. Так от, будучи поруч з активістами, я не лише підтримував їхні ідеї, а й проводив розслідування, дізнавався їхній бекграунд, хто чим дише, в кого яке минуле. Тому, виключно тому, я ніколи не був дотичний до так званої активістської двіжухи Кривого Рогу, бо все про них знаю і не хочу, щоб мене заплямували своєю активністю ці консерви.
Дорогие друзья,
Звісно, я зараз узагальнив, і адекватні люди можуть образитись, та не спішіть. Зараз все детально поясню. Це буде жорстко, але по суті. І так, в Кривому Розі є адекватні активісти, але, на жаль, їх мало, їх непомітно на фоні корисних ідіотів.
Бажаю здоров'я та процвітання, Кривий Ріг. З вами, який вже не є, хороший чи поганий, але єдиний незалежний блогер Криворіжжя, і це багатьох сильно бісить. Так, все ж таки я мушу зізнатися. Насправді, я залежний. Так, це правда. Я залежний від вас, мої глядачі. Аби не ви, цього б всього не було б. Мародери б жили спокійно і не нервувалися. А так, як пише Бидломох, який ледь не став мером Кривого Рогу, через вас, і тут увага, він називає тисячі мешканців Кривого Рогу ідіотами. Я завдяки вам, шановні мої друзі, кого ображає Милобог, я завдяки вам маю змогу оплачувати оренду конури в Броварах і ховатись тут.
Або так, або так.
Але Бидломох не пише, від кого ховатись. Зате інші його холуї пишуть, що ховаюсь від Т Ц К. Хм, цікаво. А в Резерв Плюс написано, що я не ховаюсь, а стою на обліку і з точки зору закону питань до мене немає. Блін, я ж забуваю, що мародерам закон не писаний, у них свої закони, чи не так? Менше з тим. Давайте вже до суті. І так, прокидаюсь вранці з думкою, що буду робити відео про кричущу ситуацію з водопостачанням у Кривому Розі та колапси, які назрівають. Але бачу повідомлення, переходжу за посиланням і читаю, як якийсь взагалі нікому з мого оточення невідомий пан Руслан пише, що правильно раніше не дивився мій блог. Але от він подивився минуле відео, і давайте зацитую. Усе б нічого, але от він подивився минуле відео і, цитую, усе б нічого. Тобто він зі мною погоджується в усьому, але є нюанс. Цитую. Поміж своїх роздумів блогер, тобто я, зачіпає криворізьку опозицію до вілкулів. Прямо каже, що немає в нас ніякої опозиції, що всі куплені, а самі найактивніші депутати Шишка і Милобог – консерви, які продалися Вілкулу, нічого не роблять, тільки верещать, а реальних дій немає. Відповідаю, хоча тут ще нема на що відповідати, бо так, дійсно я це сказав і я так вважаю. І сьогодні цей Бірюков своїм постом, а точніше коментарями так званої опозиції під ним, ще раз довів, що я був правий. Ідемо далі. Цитую. За неповні два терміни депутатства і Милобог, і Шишка зробили для криворіжців стільки, скільки, мабуть, не зробила ота вся вілкулівська більшість разом узята.
С полным уважением, никаких вопросов нету.
І цікаво, це він, певно, має на увазі, що під час війни Милобог на тендерах заробив більше, ніж усі вілкулячі депутати разом узяті. Чи що? Про тендери ще буде трошки далі, подивіться відео повністю. Йдемо далі. Бірюков пише, це прийоми, на яких побували тисячі людей. Це десятки зборів у дворах по проблемам з приватними управляючими компаніями. Це сотні виїздів до будинків, коли було незаконне встановлення загальнобудинкових лічильників газу, проблеми з водоканалом, судові позови в інтересах криворіжців та багато іншого. Цього всього блогер не бачив. Ні, не бачив. Як і не бачив, що Шишка розповідала про те, що всі управляючі компанії в місті, не всі, більшість, дев'яносто дев'ять відсотків, належать Вілкулам.
Да.
Блогер відповідає: я все це бачив, але не бачив результату. Саша Мародиркул теж їздить на прийоми, фотографується і пише щось у Фейсбук. Але місто в розрусі, як було, так і є. І я теж можу організувати прийоми, зустрічатися з людьми. З серйозним виразом хлібала можу стояти у дворі і гривою махати про проблеми людей. А потім прийти у Фейсбук про це написати і далі йти по своїм справам, бухати з подружкою Інною чи ще з кимось. Але ж я не депутат, шановні, я звичайна людина, яку ви, мародери, задовбали до гикавки. І я вже не можу цього терпіти, тому і записую ці відео. Аби замість мене це хтось інший робив, в кого б я вірив, то давно б закрив цей блог, сидів би на дивані і лайки ставив. Але ж хто ще є абсолютно незалежний? Хто може про усіх правду казати, а не лише про ворогів власників ЗМІ, в яких вони працюють?
На городскую власть.
Йдемо далі. Бірюков пише: не побачив наш блогер, з великої літери, хоча б дякую, навіть того, що той самий Било... Билобог вже третій рік воює. Він фізично не може подавати до суду на Вілкулів чи щось зробити інше. Вірніше, пан Крізаліс дуже добре знає, де знаходиться Милобог, але сором'язливо про це промовчав, не забуваючи вчергове облити його брудом.
Грязью поливать.
Відповідаю пану Руслану. Я б відповів йому в коментарях, але він мене заблокував, тому роблю це у відео. Перш за все, я у минулому відео говорив за Юрія Бидломоха часів дві тисячі п'ятнадцятих років, а не за солдата Юрія Бидломо... е, Милобога. По-друге, Милобог, поки воює, до суду подати не може. А от зареєструвати ФОП і вигравати тендери може. Чи це інше? Поясніть мені, пане Руслан. Боротись за власну кишеню у нього час є, а за мешканців міста і їхні проблеми часу немає. Зайти у Фейсбук і показати своє істинне лице в коментарях в нього час є. А написати заяву до суду часу немає. Воює, так? Якщо так, то що ось це? Аналітична платформа YouControl показує нам, що півроку тому Юрій Милобог реєструє ТОВ «Укрпромпостач» і відразу виграє тендер. За ці півроку майже на два мільйони гривень.
Зібрати всіх і сказати: шановні депутати, мені все рівно, з яких ви партій. Ми або будуємо місто і розвиваємо його, або якщо ви просто опять прийшли для того, щоб там скинути, шняги тут рішати, або рішало, або бабло заробляти, або корупція, або откати, або тендера.
Інші компанії, які належать або до яких дотичний Милобог, теж активно виграють тендери.
Це що таке? М? А це що? Що це? А це?
А я нагадаю, що без покровительства ви самі знаєте кого, це просто фізично неможливо.
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
Окей, бачить Бог, я не хотів і не хочу про це згадувати до кінця війни, але чи не хоче пан Бидломох розповісти про ту ситуацію, яку він за хабарі порішав у дві тисячі двадцять другому році?
Ми намагалися займатися бізнесом.
Ситуація полягала в тому, що волонтери надали йому дрон з тепловізійною камерою, яку він, камеру цю, з дрону зняв і хотів продати. Але так сталося, що покупцем виявилися полісмени, які задокументували факт мародерства і навіть на поліграф возили героя.
Але потім, ну про це я розповім після війни в деталях, потім за Юру попросили, дали скільки треба, і де та справа? Так само, як і на Вілкула справи, де вони? Закрились і забулись.
Не нашли в итоге ничего.
Коротше, всьому свій час. І якщо Бог дасть доживемо, ви всі офігієте від героїчності найгероїчніших. А зараз не час. Ні, не час. Тим паче, що пан Милобог у Зе Ес У. А я дійсно поважаю наші сили оборони і наших захисників. Та в свою чергу прошу і захисників, а точніше конкретного захисника, не забувати про етику і про те, що повагу заслужити важко, а втратити можна за секунду. Ідемо далі, цитую. Так от, друзі, моя думка, що жоден блогер не може розкривати свого єб на військового, який захищає твою сраку, принаймні поки він сам не стане військовим. Пропоную цьому блогеру вибачитися і не дурити довірливих людей, які дивляться його в Ютубі. Ну що ж, якщо пан Руслан вважає, що треба, то вибачаюся перед військовими, яких я ненавмисно міг образити. Клянусь, ніколи в житті не мав такої мети чи цілі, з усією повагою до захисників та їхніх родин. Але є нюанси. Військові, особливо мій колишній товариш Артем Морока, не дадуть мені збрехати. Військові дуже круті та потужні люди, але люди, такі самі люди, як і ми всі, але військові. Люди бувають різні, хороші і не дуже. У кожній професії є порядні люди і непорядні. Це факт. От моя повага, низький уклін і вічна вдячність достойним, чесним, справжнім. І поки що мовчу про тих, про кого не можна говорити, щоб мої слова не перекрутили вороги.
Это надо тоже понимать.
Йдемо далі по тексту пана Руслана Бірюкова. Це майже кінець. До речі, Крізаліс видав ще один перл. Виявляється, в нашому місті немає незалежних журналістів і ЗМІ, окрім нього. І вуаля, треба його підтримувати. І, звичайно, матеріально, донатом на його діяльність. Бо в нього десь там є план повалення вілкулів, і тільки він врятує Кривбас колись, коли в нього буде сотні тисяч прихильників і спонсорів. Ну прям, блять, Юлія Тимошенко на мінімалках, а простіше – воровка на довірі.
Ну, звичайно.
Відповідаю, почну з основи. Що таке незалежний журналіст? Це той журналіст, в якого немає редактора, немає редакційної політики, немає начальника, який каже, про що робити, про що писати, а про що мовчати. Давайте візьмемо, до прикладу, типу опозиційних журналістів. Із, ви навряд чи про них чули, але є такі із «Експерт ка ер». Це медіа типу опозиційне до мародиркулів, типу висвітлює істину, але факт лишається фактом. Вони роблять це під призмою незалежності до своїх власників. Хто власники цих журналістів? Хто їх годує? Вгадайте. Не знаєте?
Ось, дивіться, аналітична платформа YouControl надає нам відповідь. Серед власників син Юрія Милобога Богдан, ну і решта інших так званих добродіїв. То незалежні журналісти «Експерт ка ер» напишуть про Милобога щось? От як ви вважаєте?
Ніт.
Так, напишуть, але як про покійника, лише хороше. Я вам сказав правду, що я залежний виключно від глядачів, які дивляться, лайкають, поширюють та донатять. Більше не від кого. Я можу про будь-кого сказати правду. В мене нема власників і нема табу, бо я мешканець міста. Я людина, а не чийсь інструмент захисту та збагачення.
С полным уважением, никаких вопросов нету.
Те саме можу про решту журналістів Криворіжжя розповісти. Багато з них я знаю особисто і поважаю, і розумію, що люди дуже фахові, і вони б могли робити максимально правильні та добрі речі для міста, але не можуть їсти і пити повітря. Їм потрібна робота, потрібна зарплатня, в них діти, сім'ї. І тому люди йдуть на компроміси і працюють там, де менше всього цих компромісів. Все від совісті залежить, адже хтось працює, скажімо, на поважаємому мною нуль п'ять шість чотири, а хтось на Рудані. І там, і там журналісти, і там, і там є власники, і редакційна політика. Тобто і ті, і інші від чогось залежні. Але якщо на нуль п'ять шість чотири журналісти змогли переламати редакційну політику і самі диктують умови видавцю, то руданівці витягнули язики і активно полірують сраку мародерам, які руйнують і їхнє місто також.
Ну, звичайно.
Тому, власне, вибір за кожним з нас. Або безкоштовно читати те, що диктують різні бидломохи і мародиркули, або підтримувати єдиного незалежного. Будете підтримувати, мені не буде за що платити за мою маленьку конуру у броварах, як каже бидломох. І мені доведеться перестати вести блог, і ці кучеряві душевні нетрадиційні люди переможуть, будуть красти ще дужче, бо ніхто навіть слова їм не скаже.
Нормально.
Скажіть мені, чого хочете ви? Якщо зараз всі напишуть в коментарях, що мій блог не потрібна робота, скажіть мені, чого хочете ви? От якщо зараз всі напишуть в коментарях, що мій блог не потрібен і робота безглузда, слово даю, я його закрию і піду в підрозділ до Милобога, буду з ним в одному окопі сидіти, патрони йому подавати. Чи почекайте, він же не в окопі. Яка різниця? Тепер давайте пройдемося по коментарях, які залишили фанати Бидломоха і цього пана Руслана. Перший коментар від кандидата в міські голови, депутата міськради Юрія Милобога. Зачитувати не буду, ось, самі прочитайте. Я лише скажу дві речі. Коли людині, по суті, нема що сказати, вона чіпляється до особистості та зовнішності. Милобог, певно, давно в свій рот не заглядав, та йому не подобаються мої гнилі зуби. Але при цьому він мріє, щоб хтось мене палками побив. Або він сам колись дістане свій трисантиметровий шомпол від А К сімдесят чотири і чомусь мріє про мою сраку.
Для задоволення.
Юрій, з усієї поваги до військових запрошую вас, як чоловіка, сказати усе, що ви бажаєте, мені в лице, один на один. Чесно, я б такий, щоб без зайвих предметів. Але якщо ви бажаєте дуель і обираєте в якості зброї шомпол, То давайте на шомполах, мені без різниці. Я, шановний, вас не боюся і впевнений, що зможу довести свою правоту в стародавній спосіб. Можемо навіть на ринзі.
Как хорошо, что избили, покалечили человека.
Ви натендерили собі на бензин, тому до Броварів доїхати зможете.
Ну, досить такі нормальні кошти буває платять.
Наступний коментар від близької подружки Наталії Шишки, пані Інни Іванченко. Вона запитує, що особисто зробив Крізаліс, щоб усунути Вілкула. Знаєте, це дуже цікаве запитання в розрізі біографії пані Інни та її сім'ї. Мені цікаво, а що має зробити журналіст? От давайте розберемося. Я вивчаю питання, проводжу розслідування, роблю аналіз, пишу величезний текст сценарію, записую відео, монтую його, заливаю на YouTube. На це все я витрачаю два дні свого життя. От не встаючи з комп'ютера, хіба що там в туалет і один чи два рази в день їм. І це відео дивляться тисячі людей. Поки що не сотні тисяч, але ми не зупиняємося. І ці тисячі людей вперше чують правду, вперше чують, що не всі однакові, чують схематози, і всередині людей зріє квітка, яка на виборах не дасть тисячі голосів за мародерів. Так, це мало, але це щось більше, ніж їздити по місту, як робив деякий член сім'ї пані Інни, і кидати коктейлі Молотова на дорозі, чи організовувати протести на Арселорі, підбити робітників на стачку, надурити їх, взяти хабаря від керівництва заводу і звалити і завалити протест, кинувши людей, просто тупо кинувши людей, тисячі людей. Пані Інно, а що за п'ятнадцять років зробили ви? Міцубіші новенькі купили з салону, собачі бої організували. Що ще? Оголосіть, будь ласка, весь список своїх досягнень. Я дуже хочу ознайомитись. Йдемо далі. Невідома мені пані Марія Салащенко пише, що я для міста нічого не зробив. Одне бла-бла-бла. Не хочу хизуватися, але ви мене змушуєте. Завдяки моїм відео відремонтовано дуже багато чого в місті. Ви можете це перевірити, подивившись відео. Звільнено прокурора, двох начальників поліції, головного лікаря тисячки і ще багато чого, про що я вже просто забувся, бо відео сотні на каналі. Пані Марія, а що дали ваші бла-бла-бла в коментарях? Напишіть, мені дуже цікаво. Більше всього, як промінець світла у мороці, мені сподобався коментар пані Марти Островської, яка, так само як і я, просить перерахувати, а що саме зробила опозиція, щоб в місті краще жилося? Що, окрім дірявих виправдань, що їх меншість? Що, окрім дірявих виправдань, що їх меншість, а тому й робити нічого не треба? В чому допомога опозиції? Мені, наприклад, взагалі опозиція нічим не допомогла, навіть гривню не задонатили.
Действительно.
Може, хтось інший скаже, от в чому допомога цієї опозиції? Нам простіше стало спілкуватися з владою? Опозиція стала комунікаційною ланкою між владою та громадою? Ні. Опозиція просто є. Бо вона потрібна вілкулам. І вона потрібна саме такою, слабкою, щоб ми всі дивилися на них і не наважувалися нічого робити. Бо якщо депутати нічого не можуть, то куди нам, простим людям? Криворізька опозиція, ображайтеся чи ні, але факт є фактом. Це маріонетки режиму, які або на зарплатні, або дурні, щоб це зрозуміти.
Інші коментарі не заслуговують нашої уваги, як і їхні автори. Звісно, згадані раніше персонажі теж пил на дорозі, і я б їх не чіпав, але вони почали переходити на особистості. Ну і найголовніше це те, що я готовий битися об заклад, що знайдуться ті, хто скаже, що мені за це відео заплатив Олександр Мародиркул.
Они не платят ни копейки денег.
Дурним не зрозуміти, що я можу безкоштовно ненавидіти ворогів свого народу. Друзі, ви бачите, до чого приводять ваші донати? Ну це чиста правда. Ваші донати – це бензин в двигуні, який штовхає цей блог вперед, як локомотив, який несеться і давить на шляху різну падаль. Тому ще раз закликаю підтримувати, активніше підтримувати, щоб такі люди, як ось цей шановний пан Андрій, ще дужче злилися і вигадували більш огидні епітети для описання моєї роботи. А, ну і найголовніше. Хоча ні, про це я розповім після війни, бо точно перекрутять мої слова. На цьому все. Дякую за підтримку та увагу. І окремо дякую всім тим, хто підтримав донатами моє минуле відео. Я був приємно вражений. Дякую.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, такое, все остальное такое, такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное от лукавого.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.